Посадовець Укрзалізниці шпигував за військовими ешелонами Зе Ес У на Дніпропетровщині. Контррозвідка Ес Бе У провела спецоперацію у Дніпрі, в результаті якої затримала ще одного агента Еф Ес Бе. Ним виявився посадовець однієї з вузлових станцій Укрзалізниці. За вказівкою агресора він збирав інформацію про залізничні маршрути, якими переправляють військову техніку Зе Ес У. Окрім того, фігуранта цікавили розвіддані про кількість і тип озброєння, яке доставляють залізним сполученням. Для цього російський агент фіксував місце і час проходження військових ешелонів, а також намагався дізнатися про їх маршрут із зупинками та пунктами призначення. Насамперед, зловмисник намагався отримати максимум інформації щодо переправлення на фронт бойових машин «Бредлі» та танків «Леопард». За наявними даними, розвідінформація потрібна була окупантам для підготовки повітряних ударів по залізничних об'єктах регіону. Таким чином, загарбники сподівались порушити логістику постачання, озброєння та боєприпасів для Збройних сил України. Однак співробітники Ес Бе У спрацювали на випередження, своєчасно викрили ворожого агента, задокументували злочинні дії і затримали його у власному помешканні. Як встановило розслідування, фігурант був дистанційно завербований Еф Ес Бе влітку цього року. У поле зору російської спецслужби він потрапив через свою деструктивну активність у прокремлівських телеграм-каналах, де він схвалював збройну агресію Російської Федерації. Для комунікації з Еф Ес Бе агент використовував анонімний чат у популярному месенджері. Під час обшуків за місцем проживання підозрюваного вилучено мобільний телефон, який він використовував у розвідувально-підривній діяльності на користь Російської Федерації. На підставі зібраних доказів слідчі Ес Бе У повідомили зловмиснику про підозру за статтею Кримінального кодексу України про державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Наразі він перебуває під вартою, триває розслідування. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.